Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, до нас завітав Петрик, і він хоче дізнатися, чи знаєте ви, що таке економити. Економити – це значить не витрачати даремно. Якщо ми бережемо речі, вони довше служать нам. Але треба берегти не тільки речі. І Петрик хоче розповісти вам, як він економить.
Воду я не ллю дарма, кранчик щільно закрива. Світло в хаті вимикаю, коли сонечко сіяє. Тепло в домі збережу, вікно щільно зачиню. Все навколо то добро, бережімо ми його.
Отже, любі малята, ви дізналися, що треба берегти не тільки речі та іграшки, але і світло, і воду, і тепло. Дітки, як гадаєте, що станеться, якщо не закрити кран щільно? Вірно, вода буде капати. Як капає вода? Кап, кап, кап. Скажімо разом. Кап, кап, кап. Дітки, а чому потрібно вимикати світло, коли виходимо із кімнати? Вірно, щоб не марнувати його, економити. А як працює вимикач? Скажімо разом. Дітки, а для чого треба щільно закривати вікна, коли холодно? Правильно, щоб не втрачати в хаті тепло. Молодці! Скажіть, будь ласка, а як ми можемо берегти іграшки? Не ламати іграшки, правильно, скажімо разом. Іграшки не можна ламати. Добре. Іграшки треба складати на поличку. Скажімо разом. Іграшки треба складати на поличку. Любі малята, якщо ми будемо економити воду, світло, тепло, ми зможемо заощадити гроші, а на заощаджені гроші зможемо придбати щось корисне або помандрувати світом.
Якщо ми будемо економити, усе навколо буде гарним і добрим. Дітки, Петрик теж вирішив мандрувати, тому він прощається з нами. До нових зустрічей!